Сьогодні ми поговоримо про координатну площину. В математиці дуже важливо правильно розуміти поняття і як називати, як то кажуть, речі своїми іменами. Дуже часто виникає плутанина саме з-за того, що неправильно використовується означення або якесь поняття не до кінця розуміється. І так, давайте спочатку зараз введемо декілька нових для нас понять і потім будемо їх використовувати. І так, перше, що таке площина? Означення площини не існує. Тобто ми можемо тільки говорити, що прикладом площини є дошка, є підлога, стеля, стіл і таке інше. Але це все є приклади площини. Єдине, що тут треба розуміти і додати, що площина вона завжди нескінчена. І якщо ми говоримо про дошку, то це тільки частина площини. І так, перед нами площина. Коли ж вона становиться координатною площиною? Коли на ній з'являється система координат. Що таке система координат? Система координат – це дві прямі, що перетинаються. Причому тут варто одразу сказати, що система координат, яку будемо вивчати ми, називається прямокутна система координат. Тому що ось між цими прямими ми завжди будемо робити прямий кут. Хочу додати, що існують і непрямокутні системи координат, тобто косокутні, але це все в майбутньому, можливо, в старших класах або вже в вищих навчальних закладах ви познайомитеся з системами координат непрямокутними. Ось оця прямокутна система координат ще називається декартова система координат. В знак вшанування прізвища ім'я вченого Рене Декарта, французького вченого, який запропонував її використовувати. І так, прямокутна система координат складається з двох осей. Ось оця вісь називається вісь абсцис. Абсцис. Або вона позначається буквочкою Х і кажуть вісь Х. Ось оця вісь називається вісь ординат. Вона позначається буквочкою Y, і можна говорити вісь Х, вісь Y або вісь абсцис, вісь ординат.
Чи ввели ми систему координат? Ні. Для того, щоб була введена правильна система координат, нам необхідно вказати напрямок. Що оці стрілочки показують? Це так званий додатній напрямок. Тобто додатній напрямок по осі абсцис сюди і по осі ординат сюди. А от сюди це від'ємні числа будемо відмічати вниз і ліворуч. Що це за точка? Це точка, яка називається початок координат. І обов'язково для того, щоб завершити введення системи координат на площині, необхідно ввести в розгляд одиничний відрізок. Це дуже важливо, де його поставити. Може бути одна клітина, може бути 1 сантиметр, але ми маємо обов'язково показати, де в нас є одиничний відрізок. Як правило, масштаб по осі абсцис і осі ординат співпадає, але не завжди. Може бути така ситуація, що ось отут клітина – це одиничка, а отут клітина – це буде 10 або 20. Але це ми розглянемо окремо такі приклади. Зараз поки що будемо розглядати, коли й тут одиниця. Загально прийнято є числа, які відмічаються на осі абсцис, писати над віссю абсцис. Тобто ось одиничка, ось двієчка. Значить, отут буде що? Правильно, трієчка. А отут яке число буде? Це вже від'ємний напрямок, значить, довжина цього відрізка одиниця, а число тут, правильно, мінус 1. Числа, які пишуть на осі ординат, загально прийнято писати ліворуч від осі ординат. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, відмітити число мінус двійку на осі ординат, то краще писати не ось отут мінус двійку, а ось отут. Хоча не буде помилка, якщо і з цієї сторони, але загально прийнято писати ліворуч. А тепер, що, власне, запропонував Рене Декарт і чим ми користуємось не тільки в математиці, а й в повсякденні. Кожній точці на цій площині, і оця площина вже називається координатна площина. Кожній точці, яку б ми не поставили, можна поставити у відповідність два числа. Перше число, от взяли оцю точку. Які йому два числа ставляться відповідність? Проводимо з цієї точки спочатку перпендикуляр до осі абсцис, і ми потрапили в одиничку. Нехай це буде буквочкою А точка позначена. І потім проводимо перпендикуляр до осі ординат, і ми потрапили в даному випадку в двійку. В цьому випадку говорять, що точці ось оцій поставлена відповідність два числа. Перше число завжди, опять же, загально прийнято. Це те число, яке на осі х, в даному випадку одиничка.
А друге число, яке на осі Y, двійка, говорять так, точка А має абсцису 1 і ординату 2. Або, увага, нове слово, точка А має координати 1 і 2. Таким чином ми можемо зараз, і так, у нас з'явилося поняття абсциса, це, як правило, це перша координата точки. Ордината – це друга координата точки. І координати – це два числа. Ну, от давайте ще глянемо, нехай буде ось отут якесь. Ось отут я візьму точечку Б. Точечку позначу її буквою Б. Давайте знайдемо її абсцису і ординату. Абсциса перпендикуляр до осі абсцис. Ось вона. У нас це число має бути 4. Ордината перпендикуляр до осі ордината або до осі Y, це одиничка. Таким чином, на першому місці завжди абсциса, тобто в даному випадку 4, на другому місці ордината одиничка. Які координати має оця точка? Правильно, 4 і 1. Можна записувати десь збоку, можна, ну це трошки пізніше. І так, зараз ми розглянули, що таке вісь абсцис, вона ж вісь Х. Інколи, до речі, говорять вісь ОХ. Але для того, щоб називати вісь ОХ, десь треба мати ще букву О. Ну, зазвичай ось оцей нолик інколи ототожнюють, і він одночасно і буквою О, якби є, і ноликом. Бо більше тут букви О ніде немає. Тому коли ми говоримо вісь ОХ, то, мабуть, мається на увазі оце, ось оце, і нолик, і буква О. Вісь ОY також можна говорити, ось вона. Або можна говорити просто вісь Y. Ну, тут кому що зручніше. Давайте розглянемо зворотню задачу. Нехай у нас є точки з відомими координатами, а нам необхідно їх зобразити на координатній площині. Увага! Не на системі координат, а на координатній площині. Ну, нехай буде точка М з координатами 2, мінус 1, точка N з координатами мінус 3, 4. І от дуже цікаві будуть точки 0 з координатою К з координатою 0, 5, і точка нехай буде D з координатою 2, 0.
І так, як зобразити точки на координатній площині? Перша координата точки М – двійка. Її необхідно знайти на осі абсцис. Ось вона. Друга координата мінус одиниця. Її необхідно знайти на осі ординат. Ось вона. І тепер проводимо перпендикулярні прямі через двійку вниз і через мінус одиницю праворуч, щоб утворилася точка перетину. Ось оця точка – це і є точка, яка відповідає буква М і має координати 2, мінус 1. Точка N. Абсциса мінус 3, значить ми маємо рухатись ліворуч. Ось отут у нас мінус трійка. А, і до речі, чи потрібно над кожною рисочкою писати цифру? Це справа добровільна. В деяких випадках це доречно, в деяких випадках це заважає. Тобто, якщо ми розуміємо, що ось отут має стояти число мінус двійка, то, можливо, і не варто його писати, щоб не було накопичення цих чисел, щоб не було тут мішанини. Тому мені зараз немає потреби поки що тут писати мінус двійку, я не буду. Мінус трійка, я її використовую, я її написав. І так, точка N має координати мінус 3, 4. Абсциса мінус 3, ордината 4. Значить, ось отут четвірка. П'ять же через мінус 3 проводимо пряму. Питання, вверх чи вниз? Ну, якщо в нас ордината знаходиться вверху, то вверх проводимо. Якщо б у нас тут була друга координата, ось вона ордината, або її можна назвати друга координата. Якби тут було мінус 4, отут вона б знаходилась, то тоді вниз. А так я проводжу, краще пунктирчиком отак провести. І тут ліворуч рухаємось. І утворилась перетин. Це саме є точка, якій відповідає в нашому випадку буква N з координатами мінус 3, 4. Чи потрібно писати отут біля букви координати в п'єджа, залежить від вашої бажання, від волі. Якщо тут нічого не заважає, краще підписати, бо тоді гарно видно, які координати має ця точка. А якщо ні, то і є вже умова записана ось тут, то можна там координати не переписувати. Цікавий дуже випадок, коли точка К має в точці К поставлена відповідність буква К з координатами 0, 5. Що це за точка? І так, на осі абсцис 0, це ось, на осі ординат 5.
Це 1, 2, 3, 4, якщо трішки продлити, 5. Тобто ось координата 5, але ми зараз говоримо не про координату 5, а про точку, яка має координати 0, 5. Оце вона. Оце ця точка. Тобто ось вона, це наша точка, яка позначена буквою К і має координати 0, 5. Звертаю увагу, для зручності, опять же, для зручності це не обов'язково, але коли я говорю про координати, я їх позначаю рисочками. Але коли я говорю про точку, я малюю точку вже таку кругленьку, щоб було зрозуміло. І от коли отут у нас мінус 4, це координата, це ордината на осі Y. А ось оце, це вже точка. Її позначили так. Давайте зобразимо точку, яка має координати 2, 0 і позначається буквочкою D. Двійка – це на осі абсцис, 0 на осі ординат. Тобто нам нікуди не потрібно вверх-вниз рухатись, це ось точка, яка знаходиться ось отут. І вона позначається буквочкою D. Давайте зараз зробимо загальний висновок, який нам знадобиться вже і зараз, і в наступних заняттях. Якщо точка має одну із координат 0, то ця точка обов'язково лежить на осі координат. Можна уточнити, якщо перша координата 0, то точка лежить на осі ординат. Якщо друга координата 0, то точка лежить на осі абсцис. Правильно і зворотнє твердження обернене. Тобто, якщо точка лежить на осі, то в неї обов'язково одна координата 0. Якщо ця точка лежить, наприклад, на осі абсцис, то в неї нульовою буде ордината. Якщо точка лежить на осі ординат, то в неї нульовою буде абсциса. Тобто можна стверджувати, що ось цієї точки, навіть якщо ми не знаємо точно координату по осі ординат, то ми можемо сказати, що абсциса тут 0. А вже ордината може бути, до речі, можуть бути і дробові ж координати, не обов'язково цілі. Тобто може бути точка, наприклад, ось отут я взяв точку. Якщо знайти її координати, знаходимо, проводимо перпендикуляр до осі абсцис і бачимо, що оце була двійка, трійка, ось четвірка, значить це десь 3,5. Ну, може там 3,5. І сюди проводимо, навіть також можна побачити, що це там, наприклад, 2,1. Тобто, якщо б цю точку позначити буквою F, то вона буде мати координати 3,5. Увага, крапочка з комою ставиться між координатами, щоб не заплутатися, бо є тут дробова частина і ціла. І ордината буде 2,1. Ось так.
Ну, давайте ще розглянемо завдання, коли необхідно знайти, ну, наприклад, прямокутник задано, нехай буде так, прямокутник А, Б, С, Д. І відомо, що точка А має координати мінус 2, 0. Точка Б має координати мінус 2, 3. Точка С має координати 2, 3. А ось точка Д невідомі координати, їх необхідно нам знайти. Ну, давайте спочатку зобразимо ось оці три точки на координатній площині і подивимося, як же розташовується прямокутник. І так, точка А має координати мінус 2, 0, абсциса мінус 2. Ось і прийшло час її відмітити. Ордината 0. Говорили, якщо ордината 0, то це точка на осі абсцис. Ось оця точечка буквою А. Я тут не буду в дужках писати координати, бо вже там тіснувато. Точка позначена буквою Б. Абсциса мінус 2, ордината 3. Мінус 2, ордината 3. Ось вона, ордината 3. Проводимо перпендикуляри до осей. Це буде Б. Точка. Точка С позначена буквою С. Абсциса двійка, ордината трійка. Абсциса двійка, ордината трійка. Ось оця точка у нас буквою С. Де ж у нас має бути точка, позначена буквою Д? Ну, якщо у нас прямокутник ABCD, то ми знаємо, в прямокутника протилежні сторони рівні. А значить, довжина цієї сторони має дорівнювати довжині цієї сторони. І ось отут утворюється у нас четверта вершина прямокутника. І ми можемо без труда зараз, дивлячись на малюнок, визначити її координати. Значить, абсциса тут має співпадати з абсцисою точки С. А яка в нас абсциса точки С? Це двійка, правильно. Крапка з комою. Ордината. Ординату дуже легко визначити, якщо ми запам'ятали, що точка, яка лежить на осі абсцис, має y-ову координату 0. І так, ордината, y-ова координата в даному випадку це одне і те ж саме. Все. Ми знайшли координати точки D. Ну, можна ще, знаєте, що зробити? Наприклад, провести якийсь відрізок. Наприклад, нехай це буде відрізок АС і відрізок БД, це діагоналі, так? І визначити координати точку перетину діагонали. Якщо ми акуратно зробили малюночок, то в нас точка ця буде ось отут на оцьому місці. І, очевидно, абсциса тут буде 0, а ордината тут буде, ну, має дорівнювати 1,5, так? Да, маємо. Нехай це буде буква О. І тоді ми можемо записати, що О абсциса 0, а О вже зайнято у нас, О ж у нас тут. Так, тоді це не О, нехай буде буква П. Буква П. Тоді абсциса 0, а ордината 1,5. Ось ми познайомилися з вами, що таке. І так, які нові поняття сьогодні були? Перше – система координат. Друге – прямокутна система координат, бо ось отут прямий кут. Третє – декартова система координат. Це ж вона, тому що придумав її використовувати Рене Декарт, французький математик. Координатна площина – це площина, на яку нанесена система координат. Вісь абсцис – це ось оця вісь, це пряма лінія, яка має додатній напрямок, який позначається стрілочкою, і від'ємний напрямок, ніяк він не позначається. Вісь абсцис, або вона ж вісь Х, або вона ж вісь ОХ. Вісь ординат. Вісь ординат, або ж вона вісь Y, вісь ОY, це ще одна пряма, додатній напрямок в даному випадку, бо стрілочка тут, і може бути від'ємний напрямок вниз. Що таке координати точки? Координати точки – це два числа, які однозначно визначають положення цієї точки на координатній площині. Тобто, якщо комусь захочеться зараз сказати якісь два числа, то майте на увазі, що ви однозначно вказали точку. Ну, давайте ще. Мінус 3, мінус 4. Де ця точка? Щоб на закінчення. І так, мінус 3 – це перша координата абсциса. Мінус 4 – це друга координата ордината. Тобто мінус 3 відмічаємо на осі х. Ось. Мінус 4 на осі ординат. І шукаємо, проводимо прямі через ці точки перпендикулярно до кожної з осей. І шукаємо точку перетину. Ось оця точка і має дві координати мінус 3 і мінус 4.
Дуже зручно. Система координат використовується багато в яких речах. Вона використовується, наприклад, в шахах. Вона використовується, коли ви граєте в морський бій, але там, можливо, не числа, а числа й букви. Система координат використовується, коли на місцевості потрібно щось позначити, знайти місце. І багато в чому. Наявність системи координат – обов'язкова річ для однозначного визначення положення точки на площині. Дякую за увагу. На все добре. До наступних зустрічей.